Сьогодні ми вшановуємо пам'ять захисників оперативного командування «Захід», зоною відповідальності якого є вісім областей.
Перемогу православним християнам на супротивників подай.
Меморіал пам'яті загиблим військовослужбовцям оперативного командування «Захід» відкрили на території однієї з військових частин на Рівненщині. Церемонію приурочили до Дня сухопутних військ України. Долучилась до покладання квітів і мама загиблого військового з Рівного Олександра Борисенка. Її син загинув, коли йому був двадцять один рік. Підрозділ Олександра потрапив в оточення біля населеного пункту Круглик Луганської області восени дві тисячі чотирнадцятого року.
першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року син, будучи в оточенні, прийняв переважаючий бій противників, загинув. Коли відкривають меморіали для родин загиблих, це є велика честь. Честь, бо це народжується пам'ять, пам'ять про наших дітей, про наших героїв. Воно вписується в золоті сторінки історії нашої України, як визвольна боротьба проти російської окупації.
На меморіалі викарбований підпис «Будуємо майбутнє, пам'ятаємо минуле», а також два герби. Їхнє значення пояснив командувач О К «Захід» Володимир Шведюк.
Ви бачите тут дві емблеми. Це тринадцятий армійський корпус, який на цьому місці існував до створення оперативного командування і став основою, ну, підґрунтям для створення оперативного командування «Захід». Зараз ми вшанували пам'ять наших воїнів, всіх, хто віддав життя за незалежність України в цій війні. Це саме потужне, саме велике угрупування, це саме велике оперативне командування. В нас зараз в склад оперативного командування входить три армійських корпуси. Всі вони воюють на Сході. Наші бойові бригади на дві тисячі чотирнадцятому році одні з найперших прийняли бій на наших кордонах і, на жаль, першими понесли втрати.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.